Дуже важко. Дуже важко прийняти це. Тому що тільки одружився і, по суті, тільки жити. 33 роки. Сам по собі він був такий спокійний хлопець і ну, такий скромний, знаєте. Дуже був скромний. Завжди, завжди був позитивна людина, весела і життєрадісна. От саме, знаєте, що ну, просто не віриться, не віриться. Надіялися до останнього, що все буде добре, ну, на жаль, на жаль.
Позитивний хлопець, веселий, такий життєрадісний, бо
Життєрадісний, да. Завжди у всіх ситуаціях.
да, такий, я його пам'ятаю завжди з посмішкою. Складно, важко без нього, він добровольно пішов на війну. І завжди, от коли дзвонив, казав, хочу до хлопців туди, хочу наперед, хочу воювати. Попав наперед, повоював. Тепер його <laughs> проважаємо.